Доброго ранку всім! Це програма Guten Morgen. У нас сьогодні грає дитинство, і ви саме, самі розумієте, де саме.
Ну так, сьогодні варто вітати всіх діточок, адже саме сьогодні, двадцятого листопада, святкується День дітей. Це не той день, який першого червня, захисту дітей, а інше свято. Діточкам приємно. Сьогодні будемо багато говорити про дітей у шоу-бізнесі. І е, що ти посміхаєшся? Я хотіла, знаєш, про що сказати?
Що?
Що от дівчата, вони якось дорослішають швидше. Знаєш, а от ви, парубчата, от ви сорок, п'ятдесят, шістдесят, ви все одно залишаєтеся великими, але дітьми.
Так не, не треба заздрити. Це ж, це ж чудово, це просто причудово.
А це чудово, це чудово, так.
А, давайте ми зараз вас познайомимо ще з одними дітьми, а, тому що музиканти – це взагалі діагноз.
Так.
А, зустрічайте сьогодні в нашій студії група Lucky Bear.
Lucky Bar. Вони заграють справжнє рокабілі. Доброго вам ранку, Гутен Морген.
Доброго ранку.
Ну, давайте познайомимось одразу. Звідки ви, е, як до нас потрапили?
С Киева, прекрасного города, район Троещина.
Ну, ви з Києва.
Да.
Клас.
Ми...
Все, все,
О, там і таке буває.
там и такое бывает.
Ого.
Ну, ми зазвичай на концертах кажемо.
Ожидал, что будет шансон, но то, что на Троещину приехали с рокабилли, это... Ребята, а почему именно рокабилли? Э, неужели это, это же, вы понимаете, как-то в душе?
В душе оно просто. Как бы, ну, это ж, это прекрасная музыка, которая всем нравится. И нам она тоже очень.
Ви виховувались на цій музиці, так? З малечі?
Ну, можно так сказать, да.
А вот ваше личное отношение к тому, что вот с детства заставляют родители заниматься музыкой, может быть, кто- кого-нибудь в коллективе заставляли?
Мама только помогает.
Ну, а вот не отдавали никого там в школу музыкальную и так далее?
Да, да.
Футбол.
Ну, на жаль, на жаль, ні.
А, а, а тогда вытекающий вопрос, вы что, самоучки? Нету музыкального
Да.
Ми зараз вчимось всі, ну, якби на цьому, от, якби одразу граємо і вчимось, одразу все це
образования?
А як, як гурт, ви як давно існуєте вже?
робимо.
Два с половиной года.
Два... А, ну тобто ви ще починаючі музиканти.
Мы дети еще.
Ага.
<laughs>
Ну, ми дуже активно ростемо, дуже.
Слухайте, ну а ви вже виступали на якихось фестивалях. Що маєте у своєму доробку?
Выступали на фестивале, самый крупный фестиваль в Восточной Европе, «Украбили выбух», он проходит у нас в Киеве, мы там выступали вот этой весной.
Чим можна похвалитись? Ага.
Ну, как бы там Харьков, Киев, Львов, где мы еще играли, Днепропетровск, Донецк, ну, уже всю Украину, в принципе, объездили, Черкасы, да.
Дон- Донецьк, Дніпропетровськ, Черкаси, Чернігів. Ось зараз на цей місяць ми от катаємося по країні. Ну, класно, звуть, значить, да.
І до нас завітали Гутен Морген. Приємно надзвичайно.
Песню, песню, которую вы сейчас собираетесь исполнять, почему вы выбрали именно эту песню?
Ну, душевно, классно,
Драйвова вона просто така.
Драйвовая?
Давайте вальнемо,
мощно.
О,
вальнемо драйвову рокабілі зранку, а потім ще поспілкуємось, добре?
Вольнем.
поехали!
Lucky Bar на сцені Гутен Морген, зустрічайте.
Well, Johnny and Jack's a real man. Select your into the dishes. Listen music and Chuck Berry hits. Because I ain't real builders.
I saw money boss and frog eyes. You wanted to know what they do. Got Steve shoot at. Go, get go. Guys up does and go, go. You got red truck, Billy and started dance. Rock and roll to dozen. Rock and roll, bulldozer. Rock and roll, I'm a bulldozer, dozen. This guy well really cool dance and dozen. This guy will really rockabilly dance. Let's go, rap me! Go, get it! Rock and roll, bulldozer. Rock and roll, I'm a bulldozer. This guy will really cool dance and dozen. This guy will really rockabilly dance. Someone in Boston for guys. You wanted to know what they do. Guys, team shoot at. Go, get go. Gas out, those and go, go. You got red truck, Billy and a shot and dance. Yeah, rock and roll, bulldozer. Rock and roll, bulldozer. Rock and roll, I'm a bulldozer. This guy will really cool dance and dozen. This guy really rockabilly dance. I once was heavy rain. Devil does and I cannot play. Listen up, fun to way. You got red rockabilly and shut and dance. Oh, rock and roll the dozen. Rock and roll, bulldozer. Rock and roll, I'm a bulldozer, dozen. This guy will really cool dance and dozen. This guy really rockabilly dance, yeah. Rock and roll dozen. Rock and roll, I'm a bulldozer. This guy will really cool dance and dozen. This guy really rockabilly dance. Hey, rock and roll the dozen. Rock and roll, bulldozer. Rock and roll, I'm a bulldozer, dozen. This guy really cool dance and dozen. This guy really rockabilly dance. Oh, this guy will really rockabilly dance. This guy really rockabilly dance. Yeah!
Lucky Bar на сцені Гутен Морген. Слухайте, ну мою дитину точно розбудили. <laughs> Я сподіваюся, що і тих, хто там ще тільки прокидався, так само вже розбудили. Ми дякуємо вам за настрій.
Скажите, пожалуйста, вы работаете без, без продюсера, да?
Загубила. Ух.
Да.
До сих пор. И, тем не менее, вам удается существовать и записывать песни. Что есть уже в вашем арсенале?
Ну, у нас есть достаточно много разных видео. Сейчас планируем записать, как бы, начинать писать альбом потихонечку. Потому что есть, ну, песен программы хватает и своих, и каверов, и
А песен хватает уже, да?
А ви співаєте виключно англійською мовою чи
всего-всего. В основном, ну, сейчас у нас программа на английском, но мы, пл- мы планируем сделать еще пару украинских песен.
вашого авторства пісні, так?
Да, да.
Да? Угу. А хто?
Люб...
Ну?
Ну, любимый фильм, наверное, «Плакса», да?
Ну, конечно.
Ех, ну так, десь так.
<laughs> Там, там много фильмов разных, там штучек десять так точно есть.
Ты не смотрел, нет, с Джонни Деппом, нет?
Дивилася, звичайно.
Ну, класс.
Слухайте, ну взагалі-то на українських просторах е, е, музикантів, які грають от таку саму музику, не так вже й багато. Mad Heads колись там в них, ну, е, не завжди, не вся програма в них така, але є.
О, да.
Е, І в принципі, і все.
Потом они поняли, что эта музыка не продается, и стали играть другую музыку.
Чи легко це отак от бути? Так, так, трошки змінилося.
Це, це навіть краще, бо ми якби унікальні в цьому плані. Ну, є, в принципі, в країні є у нас такі колективи, але через те, що нас мало, через те завжди є можливість.
Але ж немає конкуренції, немає такого стимулу, знаєте, бути краще там щось.
Ні, є
Стимул есть.
Є стимул?
конкуренція, є конкуренція, ну там.
Є?
Стимул есть, денег нет.
<laughs>
<laughs>
Там будуть, і гроші будуть.
Мы с вами заодно в этом вопросе, ребята, так что <laughs> не расстраивайтесь, все придет, всему свое время. А, вот такие вот у нас были сегодня гости. Наверняка для многих из вас сегодня было открытие, и вы узнали еще одно имя на просторах нашего украинского шоу-бизнеса. Спасибо большое, что просыпались вместе с нами.
Спасибо большое вам.
Пишите альбомы, мы их будем с Викой скачивать.
Дякую.
Продолжаем нашу программу. Далее у нас в номинации, в номинации «Брошенная Джастином Бибером».
І ще одна дівчинка гарнюня.
И это не камень.
А, так. Так, так, так.
Это кто?
Селена Гомес.
Селена Гомес.